Доброго дня. Давно не викладав відео ніякого. Все ще будую склад, немає часу знімати. Назнімав там матеріалу деякого. Пізніше буде час, викладу. Приїхав до свого поля. Тут у мене посіяний ЄС АРОМАТІК компанії Лідеа. Сіяв я його, хто вміє рахувати, три з половиною штуки на метр, три з половиною, чотири штуки, отако десь. Ось в такому він зараз стані. Хто знає, що за комаха, напише в коментарях. Природний ентомофаг. Так, посіяли ми його десятого травня. Ось такий він вже в фазі. Хвороб як таких де-не-де є там, але в основному нічого такого немає. У нього вже виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, більше десяти пар листків. Вніс я тут по сорок грам грізного експерта. Потім вносив бор перемішку із цинком. А наостанок вносив карбамід і фунгіцид. Інсектицида я не вношу, тому що не бачу сенсу його вносити. Так як я не знаходив нічого. Хтось мені говорив, що була попелиця, я не знаходив, тому й не бризкав. Ось такий його вигляд. Ніжка в нього товстенька. Він сам високоолеїновий гібрид. Перший раз я сію такі гібриди. Побачимо, що можна з цього заробити. Постараюся його здати по першій формі, так як у нас сімейне фермерське господарство. А так загалом ось таке ось відео буде. Тут виходить два з половиною гектари. І на інших полях там ще п'ять і чотири з половиною. Скрізь я посіяв ось такий ось гібрид. До цього я три роки підряд сіяв ЄС Саксон. Ну, перший рік він мене здивував, другий рік також, а третій рік, це тобто минулий, я щось так аналітику зробив, то загалом побачив, що він, ну, непоганий український гібрид, але е, програє імпортним. Не знаю чому. Е, саме перше, по чому він програє, це по натурі зерна. Точніше, ну, насінини. По натурі насіння.
Ось так ось. Тут є такі ось просіви, тому що земля тут супіщана. Але загалом, я ж говорю, по сто п'ятдесят кілограмів добрив десятого травня, потім фунгіцид, підживка бором, цинком і карбамідом. І підгорнув я його. І ось така ось його чистота. Всім дякую за увагу. Далі буде.